Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Вітаю вас. Сьогодні до студії ми запросили Віталія Чигура, начальника комунального підприємства Вінницької міської ради «Муніципальна варта». І говорити будемо про підготовку міста до весни, до того, коли на вулицях міста стане багато людей, до того, коли захочеться прогулятися в чистому, прибраному і охайному місті. Воно взагалі в нас завжди таке, але для того, щоб саме так було, працює чимало людей. І серед них докладає руку і працівники муніципальної варти. Мої вітання вам щирі, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Чи саме так відбувається і що зараз на порядку денному у муніципальної варти? Які завдання стоять?
Ну, дійсно, як ви сказали, що з початком весни ми намагаємось для вінничан максимально попрацювати, щоб наше місто після зимового періоду було максимально чисте і охайне. Тому дійсно дуже багато зусиль прикладається. Ми плануємо певні заходи для того, щоб і долучилися молодь, і вінничани, і активно попрацювали комунальні служби, суб'єкти господарювання. Тобто всі попрацювали для того, щоб ми це завжди приурочуємо до великодніх свят. Тому за цей період ми максимально починаємо активно працювати. Якщо говорити, які саме заходи проводяться, то саме коли вже сходить сніг, ми починаємо опрацьовувати як магістральні, так і другорядні вулиці, так і дворові території. І хто у нас відповідає за певні ці території, як і сказав, ми обов'язково їм наголошуємо, даємо приписи, потім приписи перевіряємо на усунення недоліків. Вони різного характеру, починаючи від прибирання від випадкового сміття, це саме більш така поширеніша таке правопорушення, де потрібно і привести до ладу і бордюрні камені, і заасфальтувати дорожнє покриття, і плитку прибрати, перекласти для того, що вона пошкоджена після зимового періоду. Тому багато заходів, це всі є здійснення контролю за станом благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади.
Все це фіксується, тобто я розумію, що відбуваються якісь певні рейди, в кожного працівника є відповідна територія, і він детально фіксує, що, як, де потрібно зробити, замінити.
Ви знаєте, у нас в нашій актовій залі є мапа міста, і ми детально кожен раз от її ділимо. Там, сьогодні ми опрацюємо, там, до прикладу, мікрорайон Тяжилів, таку-то вулицю, такий-то будинок, двір. Тому опрацьовується кожен метр нашого міста. І навіть промислова зона, наприклад, взяти там Айвазовського, Гонти, да, де Також зараз уже активно працюють представники підприємств, які біля себе також прибирають ці території, бо, ну, на превеликий жаль, вони за цей період осінньо-зимовий доволі засмічуються.
Якось зима все одно залишає після себе сміття, коли сніги сходять, ну є таке відчуття.
Сміття.
Хотілося б, щоб одного разу, одного року було так, що і снігу немає, і сміття немає. Ну, поки що так не відбувається.
Так не буває.
Скажіть, от завжди, от в мене таке якесь, така думка, що завжди центр – це передовсім, це чисто, це ідеально, а якісь вулиці, які подальше, сектор приватний, ну там уже не так все доглядають і не так за цим дивляться.
А в мене особиста думка, навпаки, я більше звертаю увагу на другорядні вулиці, на окраїни нашого міста, тому що ми розуміємо, чому що в будь-якому місті ми бачимо центр, він завжди там рахується взірцем міста.
Заперечте.
А я рахую, що саме околиці нашого міста, дворові території, це є показник нашої роботи, комунальних служб. Тому для мене особисто це дуже і дуже важливо і актуально.
Ну, це було провокативне питання, тому що десь тиждень тому мені довелось бути в районі Немирівського шосе, там в приватному секторі, і я таки відзначила, що ого, і вулиця, і дорога, і все прибрано, і чисто. І навіть бачу, що біля будинків люди вже почали активно прибирати. Відзначила це. Тому реально підтверджую ваші слова, це правда.
Нам, до речі, от що стосується приватного сектора, у нас доволі така плідна комунікація з головом квартальних комітетів. І вони дійсно, як законослухняні громадяни, з нами працюють, показують, де в них які є проблемні питання, ми їм допомагаємо, щоб якнайшвидше їх усувати. Ну, це, як правило, прибирання від випадкового сміття.
Угу. Тобто є вже таке культура така певна складається, що люди не байдужі, що люди не те, що ой, ні, я там не буду, мені байдуже коло сусіда, якщо біля нього не гарно, то хай так і буде, чи десь в якомусь кутку. Є така культура, що люди не байдужі і повідомляють. Ось треба там звернути увагу, а там прибрати, а підкажіть там тому господарю, хай прибере.
Десятки звернень і скарг от такого характеру надходять щодня до муніципальної варти, цілодобову варту, наш оперативний відділ міської ради. І щодо таких от недоліків, які ми потім надаємо приписи або складаємо протоколи, щоб їх миттєво усунути. Ну а що стосується все ж таки міста Вінниці, то ми завжди можемо порівняти з іншими обласними центрами. Тому тут слова зайві, такі дії, які ми робимо, і результати чисте місто.
Я знаю, що був такий певний конкурс, і найкращі господи, двори відзначались якимись певними відзнаками, нагородами, табличками про те, що там найкраща вулиця, найкращий двір господаря. Чи є щось подібне, чи плануєте так, чи практикуєте такі речі?
Чи зараз практикується? Ну, ми особисто то не практикуємо. Я знаю, що минулі роки Вінницька міська рада, представники виконавчих органів здійснювали Я думаю, що обов'язково кращі, да, мотивація буде.
Це стимулює.
До минулого року були кращі будинки і кращі, найпростіші укриття, до речі, визначалися. І це теж була мотивація. Тому все ж таки якісь певні кроки діють, відбуваються.
Тобто мені здається, що завжди, коли відзначають роботу людей, їхню небайдужість і внесок, це певна, коли ти говориш ось дякую, це певна, ну, в тому чи іншому ракурсі, можна там письмовим, можна просто подякувати.
Це мотивація.
Це завжди мотивує, і людина розуміє, що її старання, її внесок не залишається непоміченим.
Так.
Про прибирання зрозуміло, що місто як і було чистим, так і буде чистим і охайним у нас. І ви за цим, муніципальна варта, за цим працівники муніципальної варти, за цим стежать, і є чіткий план, як цього досягати.
Так.
А ще один такий традиційний захід, традиційний проект, традиційна операція, яка стартує щовесни, це «Первоцвіт». Цього року «Первоцвіт 2024».
Да. Він уже стартував відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, створені мобільні групи, в склад яких входять працівники муніципальної варти, представники поліції, екологічної нашої інспекції. А саме зараз ми напередодні ще, коли все ж таки відзначають свято 8 березня, свято жінки, зараз більш з'явилися такі прояви торгівлі первоцвітом, саме там підсніжниками, які ми бачимо. Працівники муніципальної варти, якщо виявляються на вулицях нашого міста, складають протоколи за торгівлю в невстановлених місцях, а представники екології, вони відповідно наданих їм повноважень в рамках своїх можливостей, складають уже за іншими статтями Кодексу про адмінправопорушення, ну і навіть є випадки, коли вилучали.
Якщо є адмінпорушення, якщо це зафіксовано, яке несе відповідальність, яку...
Ну, я кажу, в межах зараз муніципальної варти повноважень, це вартість штрафу складає від 340 до 1360 гривень. Це торгівля з рук невстановлених місцях. Що стосується екологічної інспекції, в них своє там ідуть.
Це інше.
Да, це вже трошки інший профіль.
Але чи менше стало торгівців первоцвітами у Вінниці?
Тому набагато менше. Ми виявляємо поодинокі випадки торгівлі первоцвітом, якщо порівняти, що було 5-10 років тому, це було дійсно масовість, то зараз такі випадки поодинокі. Ми роз'яснюємо ті, хто торгує, що цього робити не потрібно. Ну, а результатом того, що ви могли побачити от на минулих вихідних, то покращились погодні умови, сонечко пригріло, то в лісі особисто я був і бачив, скільки підсніжників багато розцвіло і можна побачити. Це говорить про те, що все ж таки Їх набагато менше виривають, ну і звісно, що і торгують ними набагато менше.
Ми говоримо зараз вже про конкретні рейди, і тоді, коли тих, хто торгує, хто збирає, хто торгує, кому там складають протоколи адміністративні, муніципальна варта. А взагалі, яку профілактичну роботу в напрямку збереження природи ви можете, я розумію, що це робота екологів, але чи ви якось попереджаєте, попереджувальна профілактична робота, не торгуйте, не зривайте?
Ми співпрацюємо з засобами масової інформації і неодноразово наголошуємо в програмах, сюжетах, що цього потрібно не робити. Я б сказав, ми проводимо це превентивні такі заходи, розповсюджуючи таку інформацію.
Угу. Власне, те, що ми робимо зараз.
І зараз, звісно.
Нагадуємо, що не потрібно рвати великі букети, тому що хай цвіте, хай квітне, хай тішить око і хай зберігається наша природа.
Не? Звісно.
Тому що був якийсь критичний момент, коли первоцвіти майже зникали на певних територіях навколо Вінниці.
Зникли, да.
Тобто були навколо Вінниці лісові масиви, де майже їх не було. І це було десь років 15-20, коли забили на сполох.
Ну, от на вихідні на старому місці є у нас староміський ліс, який переходив в Сабарів. Ну, мені було приємно побачити великі галявини, де ростуть підсніжники. Дуже-дуже приємно.
Зізнайтесь, фото зробили?
Так, самих підсніжників і все.
<laughs> Самих підсніжників.
Да.
Так, тому краще зберігати природу. Це, звісно, приємно. Ну, один можна взяти, помилуватися, але не от такими букетами. Вони довше квітнуть на галявинах лісу, аніж тримаються в букетах.
Так. Ну да.
Тому бережімо природу. Це важливіше, аніж мати в себе вдома великий, великий букет, який простоїть один день, і ви його викинете. І більше от з тієї цибулинки більше не виросте первоцвіт.
Вже не виросте.
Дякую за таку роботу. Знову про сміття, бачите, про красиве, про природу і про сміття.
Це реальності нашого життя.
Зазвичай я спостерігаю там в певних місцях, де смітники міські обладнані, ну таке явно будівельне сміття в великих обсягах. І я розумію, що коли воно з'являється, там всякі рами, вікна і все інше, що вважається сміттям, ну його достатньо важко з ним управлятись, напевне, комунальним службам, які забирають це сміття. І, певно, це є якесь, я так думаю, що це, певно, якесь є порушення. А що з цим робити? Куди дівати, звісно, господарям це сміття, які роблять ремонти, щось будують? Чи є якийсь механізм? І, власне, коли ви виявляєте, що от хтось конкретно забруднює ось таким саме сміттям, які приписи, які попередження таким господарям?
Ну, ми періодично, працівники муніципальної варти, періодично здійснюють такі певні рейди, де ми бачимо, у нас є визначені контейнерні майданчики, де більше всього засмічуються. Є місця, де, на превеликий жаль, наші вінничани, які, як ви сказали, здійснюють ремонтні роботи в квартирах, Накопичується, коли там багато будівельного сміття, вони б мали би вивозити це, замовляти спеціально там транспортний засіб, який здійснює, надає послуги саме з вивозу будівельного сміття, чи наше даже комунальне підприємство, яке він також здійснює послуги такі, несуть на контейнерний майданчик. І при виявленні таких фактів ми складаємо, звісно, що протоколи про адмінправопорушення. Виявляємо, допомагають нам і камери сховані, які ми періодично також ставимо, щоб ідентифікувати, хто це робить. Тому, звісно, що за такі випадки ми будемо карати, складати протоколи, ну і публічно показувати, що так робити не потрібно. Тому що якщо ми говоримо сміття, там, да, яке виноситься в пакетах, накопичується, значить, від продуктових залишків там та інших, то звісно, що їх можна складувати в контейнерних майданчиках. В принципі, воно і предназначено для цього, визначено. Якщо ми говоримо про великі якісь залишки, то звісно, що потрібно вже винаймати тоді послуги тих, хто їх, в принципі, надають.
Тобто на це очі не закриваються.
Ні.
Ви контролюєте цей процес і, власне, відстежуєте, якщо ви бачите якийсь масовий, з якоюсь періодичністю десь це з'являється.
Протягом року в будь-яку пору ми все одно пильнуємо. Надходять скарги, звернення як від утримувачів контейнерних майданчиків, так і від самих вінничан.
Які, знову ж таки, небайдужі. І це добре, це нормально.
Небайдужий.
Весна, і ми згадували про те, що прибирання, що з'являється більше сміття, і чомусь завжди страждає прибережна зона нашого і Південного Бугу, і дрібніших річок.
Да.
Чому так відбувається, я не знаю, не можу пояснити, чому саме найбільше там пляшок, поліетиленових пакетів, які розкладаються там за 400 років і так далі. А це все забруднює якість нашої води, яку споживають всі вінничани із Бугу. Які плануєте заходи щодо того, аби, по-перше, чиста була прибережна зона і, звісно, якість води? Тому що не тільки забруднюють ось таким сміттям, а ще я знаю господарів, які до сьогодні намагаються спрямувати відходи свої різні саме у річки чи озера, які у нас є.
Да.
Прикладом, Вишенське озеро, де багато якраз над самою водою проживають людей. Це одне з найкращих місць відпочинку для вінничан, для гостей, для тих, хто переїхав до нас внаслідок війни, для вимушених переселених осіб.
Да.
І впевненості в тому, яка та вода, ну, абсолютно немає. Хоча це чи не єдина водойма в центрі міста.
Що плануєте робити, як відстежувати і, зрештою, щоб якість води була високою?
Ми <clears throat> щороку, притом не зупиняючись чи то зимою, чи то літом, працюємо з цим питанням. Наразі зараз вже діє рішення виконавчого комітету щодо обстеження водних об'єктів на території нашої Вінницької міської територіальної громади. Ну, ми зараз говоримо не тільки про нашу головну артерію міста Південний Буг в межах наших, але взагалі
Звісно. Є Тяжилівський ставок, водойма обладнана, є Вишенське озеро, є дрібніші річки, їх, напевно, багато достатньо.
більше 60 різних водоймів. Це і струмки, це малі річки, озеро наше, озера, в принципі.
60, я навіть, чесно, не знала, вперше цю цифру почула.
Більше 60. Я просто міг би, може, зараз буду помилятись, 65, якщо я не помиляюсь, це точна цифра різних.
На території Вінницької громади всієї і приєднаних уже територій.
Ні.
Ні?
Ні, міста Вінниці, зараз я кажу тільки лише. Да, їх багато, просто, ну, є ж маленькі джерельця, ми їх також рахуємо, це теж є для нас водні об'єкти.
Угу.
Тому ми їх постійно протягом року перевіряємо на наявність, там, можливо, звісно, наявно там викиди труб, які скидають за допомогою рідкі відходи. Також і не облаштовані гноярки, які також є, виявляємо. І навіть на прибережно-захисній смузі виявляли вигрібні ями з туалетів. Вони, ну, взагалі там не мають бути. Я не кажу вже навіть зараз, є, чи облаштовані, чи ні. Взагалі їх там в апріорі не може бути. Вони там також бувають. І спільно з департаментом відбудови та розвитку Вінницької міської ради ми зараз активно працюємо з екологічною службою нашого міста. Але коли такі вже дійсно є вопіющі випадки, коли ми бачимо, що роками виявили, що з приватного будинку володінь нічого не змінюється, ми інформацію передаємо правоохоронним органам далі, щоб вони працювали вже в рамках кримінального провадження, щоб рахували і збитки, ну і далі вже працювали з правопорушниками.
І нічого не змінюється.
Тому що ми розуміємо, що людей все ж таки потрібно навчати і вчити, що скидати рідкі відходи з приватного будинку володіння в струмки водойми – це неправильно, не потрібно робити, і це несе велику шкоду як навколишньому середовищу, так і самим вінничанам, які потім вживають воду.
Ну, в мене в голові не вкладається, як можна вивести, я знаю, що такі випадки були, ну, ми з вами не один раз говорили, трубу, вкопати її, вивести в ставок, який перед твоєю ж господою, і в якому ж ти, можливо, там захочеш зловити рибку чи скупатись коли-неколи. Ну,
На превеликий жаль, є.
Тому ми фіксуємо.
Я думаю, що муніципальній варті вдасться цього року досягти найвищого результату, щоб жодного випадку не було такого.
Ну, наразі є вже певний алгоритм, який ми вибудували, і ми будемо працювати далі.
Тобто ви, навіть якщо це один раз, і здавалося б, на другий раз нема, закрили, ви все одно відстежуєте ті господи, тому що є така у людей, ага, всі забули, я знову повернусь до своїх темних справ.
Однозначно. <laughs> Ми все одно прийдемо, перевіримо протягом року раз, другий, третій, це щороку ми перевіряємо.
Угу.
І одні й ті ж самі буває адреси, все одно будемо ходити і перевіряти.
Добре, з цим зрозуміло, що контроль є, і це номер один. Чистота, екологія, чистота води, яка зникає, якої стає менше питної, яку ми сьогодні все більше купуємо, щоб споживати. І виною, власне, цьому самі люди часто бувають.
Так.
Я би хотіла завершити на більш, я не знаю, напевно, це чи оптимістична нота, але, напевно, про те, що кожен сьогодні вінничанин, і в тому числі всі працівники муніципальної варти, питанням номер один, попри професійні обов'язки, є постійна допомога нашим Збройним силам. Тим більше, коли воюють на фронті, коли захищають Україну саме працівники, колеги, з якими ти працював пліч-опліч.
Так.
Я знаю, що з кожним днем ваших колег більша кількість воює на фронті.
Так.
Як ви з ними спілкуєтесь, чим допомагаєте, як комунікуєте і, власне, який їх настрій?
Ну, дійсно, що щотижня, можна так сказати, декілька чоловік мобілізуються і йдуть боронити нашу державу. Ми постійно з ними комунікуємо, в межах наших можливостей допомагаємо. <clears throat> Наразі можу сказати, от сьогодні наші працівники муніципальної варти поїхали на кордон Західної України купувати автомобіль, пікап, який буде переданий одній з військових частин, де знову ж наші хлопці знаходяться. І передамо для того, щоб вони залучали ці автомобілі. Ми знаємо, що буде одразу ж встановлені там кулемети, потрібні установки, і вони зразу ж він поїде на передову. Ми ще там декілька днів його підготуємо, щоб 100% знати, що технічний стан відмінний. І ми постійно допомагаємо, ми раз в декілька місяців збираємо кошти і купуємо автомобілі. І якщо не купуємо, то ремонтуємо, фарбуємо, ну, по-різному, максимально допомагаємо. Фактично щомісяця певні якісь такі об'ємні роботи ми здійснюємо. Тому що ми рахуємо, що якщо ми наразі зараз знаходимося в тилу, ми маємо максимально працювати. Але це має робити не тільки працівники муніципальної варти, <clears throat> це наш обов'язок всіх громадян, які знаходяться сьогодні в містах, де, дякувати Богу, немає бойових дій. Тому будемо і надалі продовжувати.
Сьогодні я так розумію, що якщо на початку війни була необхідність там в обмундируванні, в якихось смаколиках, забезпечити якимось харчуванням, то сьогодні це все-таки більше зосереджено на технічних засобах.
Автомобілі, БПЛА, тепловізори, ну інші, не буду перераховувати всі позиції, які ми закриваємо.
Закриваєте.
Але ми розуміємо, що в них потреба набагато більше. Тому ми над цим і працюємо.
Чи багато працівників муніципальної варти сьогодні воюють на фронті?
Близько 100 чоловік, які воюють, боронять.
Дай Боже, щоб всі залишалися живі, а вам вистачало сил не тільки працювати в межах міста, допомагаючи вирішувати проблеми, які є професійними, але й допомагати нашим захисникам.
Да. Да.
Я щиро дякую за інформацію. Гість нашої студії Віталій Чигур, начальник комунального підприємства Вінницької міської ради «Муніципальна варта».
Дякую.
Щиро дякую вам за візит до студії.
І вам дякую.
Бережіть себе, зустрінемось.